Всіх вітаю з Чорноморська. Сьогодні в місті свято, День міста Чорноморська.
52 роки пройшло з дня заснування міста. Я, як завжди, приїхала по своїм справам, але ще й поглянемо, що зараз відбувається в місті. Йду через центральний парк і вже бачу, що людей дуже багато навколо, дітки катаються на машинках. Відчувається, що в місті свято, дуже багато людей навколо. Давно я не бачила такої кількості людей у парку. Підходжу до палацу спорту. Тут сьогодні проходить благодійний ярмарок «Незламний південь». Збирають допомогу на ЗСУ.
Я підійшла туди до парку, до дворцю спорту, там волонтери і різні організації робили благодійний ярмарок, присвячений Дню міста, і був збір допомоги на ЗСУ.
А ще, що цікаво, зварили 2 тони борщу, пригощали всіх охочих, а на приготування зеленого борщу пішло 200 страусиних яєць. Ось такі гарні кухарі в Чорноморську. Бачите, які великі страусині яйця. У такому чані варили цей борщ, а на солоденьке були такі тістечка. А це мешканці коштують борщ та інші страви та донатять на ЗСУ. Цей відрізок вулиці сьогодні перекрили і поставили столи.
Але я вже прийшла практично під кінець, але ще там продавали. Можеш там взяти борщ чи плов, там шашличок.
Думаю, що мешканцям міста свято сподобалося, всі охочі наїлися зеленого борщу.
Вітаю всіх мешканців міста Чорноморськ. Бажаю вам мирного, щасливого життя, процвітання нашому чудовому місту. Всього самого найкращого, щоб місто це жило і розвивалося. Як же не прийти на море? Чорноморськ – це для мене насамперед море.
Я підходжу зі сторони паркінгу, дивлюся, а море таке незвичайного кольору, темного. І думаю, це мені, мабуть, в окулярах так здається. Але ні, так штормове воно сьогодні і дуже-дуже красивий колір. Вирішила піти тут зверху, щоб поглянути ще на квіти. Зараз підійдемо й до них.
Пам'ятаєте, минулого разу я знімала ці гіацинти. Ось вони досі квітнуть. Також нарциси квітнуть. Море сьогодні просто якесь незвичайне, такого смарагдового кольору.
Також тут ще посаджені тюльпани, теж почали вже квітнути, дуже гарно. А я вже спустилася вниз та йду до моря. Бачите, які хвилі сьогодні. Це, мабуть, ті песики, які минулого разу на мене напали. Сьогодні пробігли мимо, слава Богу.
Вчора в Одесі, ну і у нас в цій області, був дуже сильний вітер шквальний. В Одесі виривало дерева з корнями, а Миколаїв зовсім і Херсон засипало снігом, нас ще це обмануло. А сьогодні десь 10-11 градусів. На вулиці так трошки, начебто сонечко гріє, а вітерець прохолодний. Але на морі дуже класно, як завжди.
Людей на пляжі небагато, але ось що помітила, не обійшлось без смільчаків, які сьогодні купалися. Он, бачу, чоловік стоїть роздягнутий.
Біля моря прогулялися, зараз буду вже підійматися наверх. Яке ж прекрасне поєднання: зелені сосни, синє море, блакитне небо. Краса неймовірна. Таким сьогодні був день у Чорноморську. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайком. До нових зустрічей!